Ну що, друзі, добрий ранок. Я знову в Будапешті, знову робота, знову відрядження і дуже купа багато справ. Починаємо з паркінгу, іду я запаркуюся трішки і відкладу свою малишку відпочити на одну добу. Vagabond Downtown, Центр Пасаж. Я цього разу зупинився в центрі, в самому центрі. І швиденько давайте я вам покажу, що за апартаменти мене очікували. Піднялися ми на третій поверх з паркінгу мінус два. Я готовий? Так, ну що, подивимося наш туалет. Ольга Фреймут готова дивитися чистоту, щоб вам порекомендувати або не порекомендувати. три плюс один. Це буде чотири. Так, туалет продезінфіковано. Дивимося якість чистоти. Дуже все чисто, дуже модно. Все зливається. Два в одному шампуні гель, рушничок, водичка. Ну що, це пройшло перевірку, дуже добре туалетик наш. Такі у мене в номері картинки маленькі. Йдемо в ванну. Я дуже люблю а, номера, які йдуть а, безпосередньо з ванною, щоб після важкого дня я міг прийняти ванну. Так як я приїхав цього разу в столицю по роботі, по новому проекту, це штучне, я не рекомендую. Бабка Ольга Фреймут не рекомендує штучні квіти. Так, одна капсула. Стиралочку Bosch закинув і є Bosch. Два рушнички білі, фен, рушничок на ручки, два в одному, водичка, все. І я. Стекло, до речі, трішки в розводах, але не біда. Не біда. Ми якось пережиємо це. Витяжки, пожарні системи, все є. Одні ножки, такі в мене вдома навіть. Точно такі я маю теж. Ковричок ніженький. Шампунь, все, ванна чи... <gasps> Блять. Обмочився. <laughs> Коротше, ви подивилися, що воно працює. Ай, блядь. На рушнички є ця штука. Так що, ну що, ванна дуже гарна, дуже мені все подобається. Головне, чисто. Так, телефон, зв'язок з адміністрацією, на курточки повішати. Вся інформація, яка вам потрібна була, і є, тут все є. Wi-Fi, як добратися і так далі. Зв'язок з ресепшн. Так, це моє лобі, вітальня. Ну, але до неї зараз ми прийдемо трішки пізніше. Йдемо на мою спальню. Це тут я ще раз. Йдемо. Так. І друге, що мене дуже завжди приваблює в номері, де я зупиняюся, Це те, щоб в номері не те, щоб були якісь глухі там стіни чи щось таке, щоб було, наприклад, дуже удобне, а, матрац, щоб був дуже удобний. Шкафи є, додаткові ці штуки. Вішаки є, постіль є. Я тут висплюся дуже гарно. Килимочок є. Шльопки я взяв. Картина така. Два вікна, відкривається все. Подивимося, що на вулиці. Дівчата прибирають, бачу, молодці. Це дуже нелегка робота. Під нами пасаж. Під нашим номером. Дуже-дуже гарно. Мені все подобається. Дуже гарна там тераска. Ну, але в мене також є а, балкон. Тому я часто, якщо є, якщо приходжу на якусь програму, то я завжди обираю або Vagabond, всі інші в описі напишу, де знаходиться, що це є в Будапешті, в столиці. Ця картина нерівно стоїть. Я можу її поправити. О, тепер рівно. Друге вікно, але нам це не потрібно. Так, що тут працює, працює. Так, дуже гарно, дуже все чисто, бачимо. Посидимо. Дуже гарно, рекомендую. Ліжко і наш безпосередньо матрац пройшов перевірку. Перевірочка пройдена, все чисто. Без волосся, надіюся. Так що, йдемо в нашу вітальню подивитися. Все по стандартах, що має бути, то має бути. Подушка а, пухова, так як я просив. Ну що, спальня крутезна. Так, далі що наша? Наша подорож іде у вітальню нашу. Номер. А, це знову я. Номер у нас сьогодні такий з вами, друзі. А, люкс апартаменти. Холодильничок. Морозилочка. Мороз. Тумбочка. Одна велика, одна менша. Кухня. One time. Одна така штучка, е, капсула на посудомийну машину, звісно. Це апартаменти. Водичка, люкс-класа, Дольче Густо кофеварка, мікроволновка, витяжка, ще одне вікно на вуличку.
Далі плита, все, посуд тут також є, тостер, Бош, сам є Бош, все тут Бош. На каву, тарілочки, посудка, на вино, все є. Я подорожую сам, тому я буду зустрічатися з друзями, а не в номері. Буду сидіти, це суто для переспать. Так, ідемо на нашу вуличку. Такий у нас стіл круглий, дуже гарний. Так, така картинка, угол наш, уют, стіл стекляний, такий у мене був вдома, але я його подарував. Далі такі круті, так затишно, знаєте, як вдома. Торшер прикольний. Тут можна посидіти, тут можна відпочити. В общем, вітальня дуже крута. Класний цей торшер. Так, ідемо куди? Йдемо трішки на балкон. А, є також балкон, це дуже круто. Така зона, де ви можете відпочити, розочка, покурити, але ми не куримо. Така мебель. Дуже круто, дуже модно, стильно, дуже все гарно. Тут можете сніданки зробити, відпочити, каву попити зранку. В общем, дуже-дуже гарно. Такі номера, апартаменти з самими безпосередньо а, балконами. Обожаю такі балкони. Ось такий у нас і номер. Надіюсь, вам сподобалося, як і мені. Ну і, звісно, в принципі, така вечірня програма. Трішки погуляти в Будапешті, знаєте, це гріх. Бути в Будапешті по роботі, не погуляти, трішки згадати, як <laughs> я тут жив рік, як мені подобається. Якщо чесно, то дуже сумую за столицею, якщо чесно. Ну, зайшов я ще, звісно, у Zara Home, як без нього а, прикупити. Ще зайшов у... Куди зайшов? А, North Face, шапку собі купив. Ну і все, і пора вже, пора вже лягати спати. Всім на добраніч. Зустрінемося вже, вже скоро, вже вранці. Так, наступив ранок. Можна кавку зварити собі. Купив собі лор, це лор, не лор. Такі капсулки. Це, звісно, не вдома. О, там валяються вже капсулки. Так, така капсулка. Така. Раніше вони давали капсули, тепер мусиш собі купувати. Закидаєте туди. Закинули, закрили, але треба спочатку а, кружечку. Водичка у нас є. Ці капсули нам не треба. Закриваємо. Включаємо.
Процес пішов. Все. Можна йти кавувати і обговорювати. Ой, я не знаю як, але це, певно, проблема тридцять плюс. Ну, в принципі, не проблема, всі ми старіємо, <laughs> всі ми помремо, тож тому успокойтеся. Ну, у мене аквапарк зранку під очима, дай Боже, тридцять плюс, а це вже ігри для дорослих.
Ну що, друзі, поговоримо про мій сьогоднішній номер, мої апартаменти. А цього разу Будапешт, звісно, столиця. І коли є робота, то завжди стараюся зупинятися тут, в Vagabond Downtown. Це в самому центрі. М, Нагадую, що коли є в мене якісь відрядження, або робота, або якісь фотосесії, або, коротше, тощо, то дев'яносто відсотків оплачує замовник моє перебування в столиці або в інших місцях. А, щоб ви не думали, що це що стільки багато грошей я маю жити в якихось апартаментах люкс або якогось преміум класу. Ну, практично це оплачується заявником. А хто наймає мої послуги далі? Давайте поговоримося про що ми мали тут і маємо. Я зранку встаю такий, як мене побили, відтріскали о, ці, цей аквапарк під очами, я не знаю, це, це проблема кожного, я думаю. Це вже вітання в клубі тридцять плюс, я думаю. І водичка на вечір, <laughs> чай на вечір. Я вже взагалі мовчу за алкоголь. Не знаю, що було, якщо б я ще жер алкоголь, бухав і так далі. Мені хтось дзвонить. Так, дев'ята десята, треба збиратися по роботі, а взагалі не хочеться, якщо чесно. Хочеться так подушку обняти і нічого не робити. Ну, але ні. Треба робити, щоб мати якісь кошти. Погода на вулиці дуже така собі, хмарна, але я гарно виспався. А, матрац в спальні моїй нагадував матрац Вермеро, але трішки поступився. А, ціна таких апартаментів сімдесят, сімдесят євро вроді, да, сімдесят євро, шістдесят дев'ять, ну сімдесят округлимо. Ось, тому рекомендую, я завжди тут зупиняюся, якщо я маю якісь а, відрядження, роботу тощо. А, опис, адрес, все в описі, ви подивитеся. Ем, надіюсь, вам сподобався такий румтурчик і трішки спілкування зі мною. Трішки вчора ще погуляв ввечері, дещо купив, і все, можна йти працювати і їхати додому. Хочеться вже весни, того соколок. Тому що ця погода міжсезоння мене це бентежить, дратує і взагалі. Йду ще каву собі зроблю. І ще другу кавку, і можна виходити. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, з вами був Юра Ейсвентура. А сподобалося відео, ставте лайк.
Ну, а це ми вже робимо собі ранкову каву, вип'ю собі каву і побіжу по роботі. Кава в апартаментах, в принципі, раніше ой, було, коли ще я роки два назад поселявся в Downtown Vagabond, то було Дольче, ні, не Дольче, да, Дольче Густо, одне з кафе. І давали дві капсулки безкоштовно, що дуже мене радувало. Тепер е, залишилося, ну, вже не Дольче Густо, ну, може, в цих апартаментах. Я собі купив, бачите, лор. Е, такі капсулки, дуже гарна кава, але це в капсулах тих спеціальних. І кофеварочка Дольче Густо, але це вже Діділіні кофеварка, але крута, смачна, можете собі випити і нормально. А в номері є все, що вам потрібно. Духовка, каструлі, палачинтарки, сковорідки, бокали, стаканчики, фужери, кружки, ну все, що вам потрібно для проживання, так як це не готельний номер, а апартамент. А, чотири зірки має ці апартаменти. А, я вже дуже багато їх рекомендував, дуже багато їх отзивів, відгуків на букінгу. Так як у мене найвища ланка вже букінгу, тому що дуже багато подорожую, або по роботі десь зупиняюсь, тому що в мене вже третій рівень Guinness букінга. Вот, багато є скидок, апгрейди, інколи бувають, недавно було того року. А вот, тепер цього разу не було апгрейд, але так як у мене були а, люкс-апартаменти, тому мені апгрейд і не потрібен був. А що можу сказати? Ставлю десять з десяти, як завжди, дуже все круто, чисто, але що хочеться сказати ще? Звісно, оцінка десять з десяти, але хочеться сказати, що або в Вагабундово немає якихось працівників нормальних, або вони не можуть знайти, або вони платять мало зарплату е- покоївкам, горничним, тому що, як бачите, ну, я бачу по собі, що трішки якість прибирання е, знизилася, на жаль. Але це таке. Ну що, треба вже собі виходити, Виходити до роботи. Всі опис, всю локацію залишу вам в описі. Надіюсь, вам сподобався Будапешт, сподобався мої апартаменти і сподобався мій румтурчик. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Всіх люблю, всіх обнімаю. Скоро. І як обіцяв, я люблю дотримати свого слова, що в кінці відео буде нова, нова така у нас <clears throat> розпаковочка в нашому або влозі, або вже румтурі.
Так, і що я ще купив, коли був у відрядженні на роботки? Ще, звісно, як можна пройти повз Zara Home. А, трішки там щось з Пуми, трішки з корейського догляду за обличчям, естественно. Ми, як блогери, завжди повинні виглядати ідеально. Не тільки наше обличчя, а й все тіло. Так, і що це? Adidas. Коносить фірму Adidas, тут настоящий хер у нас, можна так сказати. Так, що Puma, Adidas і Zara Home. Так, що це, що це, що це? Давайте розберемо, що це. Трішки вам покажу. У нас буде нова концепція а, контенту тепер. Розбираємо. Нова концепція е, каналу буде така. Наприклад, дві-три розпаковки всуваються в одну розпаковку. Рушнички на місце. А, влог або плюс ще якась, або, ну не знаю, ще щось не знаю, не знаю навіть, що придумати. Влог окремо, розпаковки дві-три разом, або румтур. Да? Тепер в мене було відрядження, румтур плюс якісь покупки. Щоб не робити окремо щось розпаковку, то я все в одно тичу, щоб вам було так краще. Так, почнемо з Zara Home. Це було одинадцять тисяч форінтів, так як тисяча триста гривень. Це я вже розпакував. Це нам на кухню. Кульо, сумочка. Це нам на кухню о, така підставка, ми вже просто її розібрали. Ось це все скло. Така штука. Тут ми налили гарний омивач. Хоча у нас є посудомойка, ми миємо посудомойці. Але щоб було таке на кухні у кожного, ми давно вже лакомилися на такої. Ну, я вирішив купити. Це від Zara, це все металеве, не ржавійка. Така мисочка під це йде. Так, засіває. Сюди стікає водичка. Зараз покажу, як воно. Скляна штука, дуже крута. Це Zara Home, дуже круто. Я взагалі в тому магазині хотів би купити все. Тут кладеться губочка, тут така желізка, тут можна ще якісь штучки накласти. Ну, в общем, дивиться дуже гарно, тому що у нас вже була така роздрочена. Так, а ну, це корейська лінія косметики Cake Sisters, може хто знає. Я був їх рекламував, коли вони відкривалися в Будапешті в торговому центрі.
Це новий, кстати, ножик, що я вам у розпаковці показував. Дивіться, який він ідеальний, просто ідеальний. Так, зараз не про ніж. Це умивалка для жирної шкіри. У мене жирна шкіра, то я умиваюся зрана і ввечері. Така крута штука. Коштувала вона шість тисяч форінтів, таке як шістсот п'ятдесят гривень. Це з лінії корейської. Так, я знаєте що? Дуже вона гарно пахне. Не буду відкривати, бо в мене ще там кончається одна штука. Потім вам покажу. Вона така зелена йде, повністю як скраб. Ну, в общем, умивалка дуже крута. Ну, взагалі, корейська косметика на першому місці в світі. Тому вибирайте таку, робіть скріншоти, читайте, імпортери. Можете знайти в Будапешті торговий центр Вестен, другий етаж по ескалатору. Іде шостий-сьомий магазин з правого боку. Дівчата вас зустрінуть як і по-українськи, так і по-угорськи, і по-англійськи вони знають <coughs> говорити. Далі швиденько. А, маєчка вісім тисяч Adidas. Е, я собі купив у зал, тому що в мене дуже багато речей взагалі для залу. Це я собі купив, тому що я собі хотів купити. Ось. Був, заробив гроші, та я собі вирішив купити. Вона не дуже дорога. Ну, взагалі вона дорога, ну, але тепер трішки я мав там купони назбирав. Так вона ззаді виглядає дуже круто, але потім в шорцах побачите а, цю класну маєчку з тренувань. Вона дуже крута. Так, і що йдемо? А, ще купила кросівки. А, ще я купив собі шапку, кстати, давно очікування. Ніяк не зміг був знайти ніяк шапку. The North Face, The North Face, господи, вірніше, путаюся в цьому. Це оригінальна в Будапешті на, де я купив? На Ваці, от, чи Ондраші? Ні, не в центрі, за центром. Ну, в принципі, в центрі. Оригінальний магазин The North Face, господи, завжди путаю. Дуже вона крута. Така крутенька, крутенька. Дуже гарна фірма, я взагалі полюбляю цю фірму. На другий рік хочу купити курточку, таку круту. Так, одні кросовки вже пішли в дію, так що вам не можу показати. Другі вам покажу. Так як у нас, так як в Європі а, зима швиденько закінчилась, була-була і пішла, то треба вже думати за кросівки. А ще я купив носки білі. Також Puma, раз, два, три, чотири пари. Ось такі. Уже е, зимові не брав, вже такі брав, тому що вже зими немає. Може, треба біжати на службу. Е, так, одні такі Puma. Будь ласка, такі круті, бежеві такі. Дуже вони круті, не знаю, чи камера вам передає. Але вони дуже гарні.
Дуже гарні такі туйпінові, все, що легко, нога дихала, тому що вже така погода йде, що треба, це, треба вже переходити скоро вже на кросівочки. Дуже круті. Цвіт нереально підійде до всього. І до джинсів, і до спортивки. Ну, в общем, другу вам потім колись роз... покажу. Так що ось така була розпаковка швиденька, ось така був у нас а, маленький влог, і ось такий у нас був рум-тур. Дякую всім, хто був зі мною. Я відчував себе не одиноким в цій поїздці, тому що я знаю, що ви були разом зі мною. Всім гарного вечора, я побіжав на службу, підписуйтесь на канал, з вами був Юра Ейсвентура. Дякую, що ви на моєму каналі. А ви натомість не забудьте написати в коментарях, який влог вам найкраще зняти, щоб вам подобається, або який взагалі.